Ну, ось так десь я беру і сюди. Так, а сюди мені вже треба олійки налити трошки, бо вже починає прилипати. Олійка у нас тут. Во, що у мене тут робиться, друзі мої? Страх. Ну нічого, зато потім буде смачно, і все можна буде поприбиратися, зробити красоту. Все буде хорошо. Так. Ось так. О, трошки підсмажиться. Головне, не ви, не цей, не вивернуть сковороду цю зараз одною рукою. Понимаєте? Ну, в общем, сейчас я це все хорошо перемішаю. Мені зараз треба додати сіль. Так. Сіль. Ну, десь отак. Десь отак. Буде нормально. Це каструля у мене, я не знаю, скільки тут літрів. Три-чотири. Десь так. Все, зараз він закипить. Трошечки прокипить. Я його попробую. Попробую і, ну, убавлю, може, газ трошки. І можна буде виключати, накривати, він настоїться. І буде борщець. Ловкий борщець. Так, ну все, друзі мої. До наступного етапу. Так, ну що, борщик наш закипає. На сіль я вже його скуштувала. Хороший, добрий борщик. А це тепер нам треба м'яско. Ну, трошки піджарилось. Достатньо, я думаю. Все, перекладаємо його в каструльку. Ну, нічого особенного, прям, то що, що тут такого я готую, нічого такого особенного. Ну, просто вам показую, як я це роблю. Як я привикла це робити. Може, хтось по-іншому робить, а я саме так. Ось зараз прямо на цю пательню я буду сипати лук. Може, це і неправильно. Може, треба чисту, нову сковорідку. А я прям сюди щас. Ось. Небагато виходить. Ну, скільки є. Так, наша цибулька. Ось наша цибулька, ось.
Да, одною рукою, конечно, багато не зробиш. Так. Тик-тик-тик. Вон, бачите, кипить борщик. Я його прикрутила. І ще, мабуть, прикручу. А, я забула лаврушку кинуть, дівчатки. Лаврушечку. Оце я вам назнімаю. Оце, оце ви заморитесь дивитися мене, да? Чик-чик. Кстати, лаврушку треба мить перед тим, як трошечки її обмивати. Ну, я цього не роблю. Помню, мама так казала, ну. Я щось так не роблю. Ось так, чик-чик-чик. Трішечки зараз обсмажу. Так, додаємо моркву нашу. Ось наша морква. Так. А шуба в нас буде і скільки? І скільки? Сільотки немає. Ні, сільотка є в магазині. У мене нема. Поки що. І скільки теж буде добре. Хочеться мені шуби. Зварився вже буряк, винесла я на двір, хай остиває. Картопля в мене вже є зварена. Я з вечора вчора шмундирики, як ви пам'ятаєте, варилися. І я варила трішечки більше. Кипить борщик, щоб саме головне, він мені не виліз зараз на плиту. Бо це я люблю таке робити. Величенькі получилися кусочки цибульки. Ну нічого, це ж на м'ясо, це ж не кудись там, не в борщ, допустим, да? Сейчас трішечки обсмажиться. От. І ми це все сюди додаємо спеції. Також саму лаврушечку. Ось у мене є ще перчик духмяний горошком. Там декілька штук додати. Он, уже полізло, так? Да? Ёлки-палки, вже полізло. Виключаю, дівчатки, мені таке не треба. Ну, що це таке? Ні, мені таке не треба. Хватить, він настоїться, він прокипів трошки, хватить. Все, накриваю кришкою борщець. Отак трохи, може, не повністю, бо він зараз осяде, потім можна буде закрити. Вже полізе було вже таке мене. Кожна хазяйка знає, да, таке? Кожній хазяйці є свої нюанси. Все вона знає і розуміє, і вміє.
Так. Ну, воно не піджариться, то що тут же ж, бачите, тут скоринка від м'яса, воно не піджариться, воно так стомиться трошки. Цієї юшечки, нехай. Нехай, я знаю, що воно не піджариться. Хай буде. Знаєте що, я хочу сюди додати ще муки трошки. Зараз я це зроблю. Так, ну ось десь столова ложка. Десь столова, щоб воно було густеньке. Ну, попробуємо, не знаю, може це і мало. Просіяла. Дівчата, знаєте, що хочеться мені зараз? Передати привіт усім тим е- моїм глядачам, хто мене дивиться, але не пише мені коментарі. Я дуже вас ціную. Спасибі вам величезне. Помовч трошечки, щас. Мені дуже приємно, що мене дивляться, і ось е, буває таке, проскальзує, допустимо, <laughs> коментарі. Я бачу, що людина мене дивиться давно, але написала, допустимо, вперше коментар. Я це прям чувствую, понімаєте? І от е, вам величезне спасибі, вам гарного настрою. Дивіться мене далі. <laughs> От людина дивиться, просто не пише, просто дивиться мене і все. Дякую вам. Дякую. Так, ну все, готово. Перекладаю. Одною рукою я це не зроблю, зараз я це все перекладу і включусь. Так, солимо. Так, додаємо перчик горошком. Скільки я тут захватила? Чотири штучки хватить. Лаврове листячко візьмемо. Тоже небагато. І в мене була тут приправка до курки. Ось так раз. До курки. Така. Деко. Отак. Сюди поставлю. Все, посолили, поперчили. Можна навіть додати ще водички, тому що воно википе трохи. Ну, його небагато і готувати, що воно тут. Плита у мене грязна, википів у мене буряк. Сюди переставляємо, переставляємо і накриваємо. Зараз я водички добавлю. Таке сюди. Оп. Красота. Красота. Борщик, що тут наш? Закрити можна? Можна. Булгурчик закипів. Ой, красивый, какой красивый.
Так, тепер ми займемося з вами. У нас перше готове, друге на підході. Тепер ми займемося, я зараз почищу картоплю на шубу і почищу а, кілечку, підготую. Лучок замариную. Зараз я це буду робити. Так. Угу. Все.